Як ви думаєте, для чого ці отстойники купляють? Для воску? Ні. Для того, щоб м'ясо маринувати. Йоперний ти дрин. Взяв один чоловік того відстійника. Каже, слухай, віск ще не топив, але м'ясо вже замаринував. Ну, звісно, хороша нержавіючка. І можна маринувати м'ясо, як результат.
Ну, зараз будемо пробувати.
Та зразу в коптильню його.
Беремо курочку, нанизуємо на шпажку і займаємося приготуванням смаколика.
Так що наші, наші відстійники, вони козирні, коротше, дуже козирні. Скільки сюди курок запхав, можна більше бачити, ще стільки саме. П'ять чи шість?
Ні, я беру дві на рівень і коптилочку.
Ну, в коптилочки то дві на рівень, а тут а скільки?
А тут я пробував вісім влазить, але зараз по факту шість.
Шість лежить.
Да.
Прекрасно. Ось так, ось вам і відстійники. Для чого вони нам? Правильно, для того, щоб курей маринувати. А со...
На, на меді довго не протягнеш.
на меді довго не протягнеш, треба трошки м'ясо додати, правильно, в раціон. Коротше, якщо ви хочете, ми вам ще в кінці покажемо результат, які тут кури вийшли.
Да.